Гривня продовжує девальвувати. Що на це впливає, що буде робити Національний банк і чого чекати нам від курсу долара на період до кінця 2024 року. Крім того, я дам вам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 5 по 11 грудня. Відео ми записуємо 4 грудня, вийде воно зранку 5 грудня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю, що ви на каналі Мінфін. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам, будь ласка, лайки, ну і задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Крім того, найбільш цікаві питання я буду потім виносити в нові окремі ролики. Ну а ми починаємо. І так, питання перше. Гривня знову оновила історичний мінімум, які фактори на це вплинули і чого очікувати далі? Ну, дійсно, Національний банк встановив на 4 грудня 2024 року офіційний курс гривні на рівні 41,6972 гривні за долар. І таким чином, порівняно з попереднім банківським днем, Національний банк знизив курс гривні, офіційний, підкреслюю, офіційний курс гривні ще на 5 копійок. Таким чином, знову був оновлений такий історичний мінімум. Попередній був зафіксований якраз у вівторок до 3 грудня, коли курс гривні опустився до 41,6461 гривні. Це мається за долар, мається на увазі саме офіційний курс. Зараз перед вами таблиця динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, що дійсно поступове зростання саме по курсу долара ми бачимо, це нижній наш графік. А от якраз по євро у нас йдуть великі коливання. І вперше і були періоди, коли він був офіційний 46 гривень, і 46,20, а потім йде зараз все ж таки деяке поступове зниження. Про що ми будемо ще й говорити далі. І так, що впливає на такий розвиток подій зараз і на збільшення попиту на валюту? Ну, перше, це все ж таки ми розуміємо, що вийшло зростання попиту на валюту з боку імпортерів, тому що вже майже закінчився сезон розпродажів формату Чорної п'ятниці, і відтепер за отриману гривню від продажу товарів та послуг імпортери купують валюту для того, щоб остаточно розрахуватися зі своїми іноземними партнерами. І в останні дні обсяг операцій на міжбанку дійсно перевищує десь 200 мільйонів доларів. Тобто, якщо не так давно це було і 160, і 170, то зараз є дні, коли воно сягає більше 200 мільйонів доларів. Тобто є окреме зростання і таким чином в основному йде якраз за рахунок попиту з боку якраз от імпортерів той же самої побутової техніки, якихось там товарів споживчого споживання і так далі. Друге, це все ж таки почався новий місяць, і вже ми бачимо, що така є закономірність, що частина людей, отримуючи гривні як заробітну плату, або яка в них є, просто взагалі у вигляді, наприклад, ті ж самі військові, вони купують на початку місяця валюту на картки у тих межах, які дозволені згідно з нормативами Національного банку. Ще раз хочу вам нагадати, що це 50 тисяч гривень в еквіваленті купівлю валюти на картку, і десь до 200 тисяч гривень ви можете купувати валюту собі ще на депозит на термін не менше 3 місяців. Таким чином, в принципі, люди, які частина українців, які отримують гривню і все ж таки не вірять в гривню, вони купують валюту. Це збільшує попит на валюту з точки зору в цілому по банківській системі. І враховуючи, що банкам потрібно для того, щоб вам продати цю валюту на картки, її потрібно їм відкупити потім на валютну позицію, вони виходять потім вже самі на міжбанки, купують, докуповують там валюту, в основному тому ж самому Національному банку, тобто на торги. І це збільшує загальний попит. Тобто, якщо от подивитися зараз от на операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів, це таблиця Національного банку, підкреслюю, тут у нас є і безготівкова валюта, і готівкова валюта, і основне це сальдо. Так от, якщо от така помаранчева у нас такий по графіку є, такий, я б сказав, графік помаранчевого кольору, то ви побачите, що якраз, от, наприклад, там 1 грудня відбулося, то якщо, наприклад, там 29, 30 числа там майже був 0 сальдо усього продаж мінус купівля, то, наприклад, вже 1 грудня це майже було 100 мільйонів доларів. Тобто достатньо велика сума, і якраз цю суму купували громадяни вже і в безготівковій формі, і через готівковий ринок, і це через каси банків, це призводило якраз до того, що, в принципі, потім частково цей попит на валюту, він переходив на міжбанк вже купівлями самих банків собі валюти на валютну позицію для того, щоб утримувати норматив Національного банку. І це теж збільшило наш попит на валюту в кінцевому варіанті на ринку і збільшило тиск на гривню. Третє, це дещо послаблення валютне обмеження по виводу дивідендів, які робив останнім часом Національний банк в межах тих лімітів, які у нас були, вони дозволяють купувати валюту на ці операції, і зазвичай дуже велика кількість клієнтів це робить вже на початку місяця або в кінці попереднього місяця, але в основному все ж таки на початку нового місяця. Це в тих межах, які вони можуть щомісячно виводити ці дивіденди. Таким чином, це теж впливає на ринок і в кінцевому варіанті це ж теж збільшує попит на валюту. З економіки та цифр перемкну на мить вашу увагу на потужність та інновації. Changan CS55 Plus. Це авто поєднує в собі найкращі технології, стиль та комфорт. Двигун. У CS55 Plus встановлений технологічний двигун Blue Core об'ємом 1,5 літра, потужністю 181 кінська сила. Автомобіль розганяється до 100 км на годину всього за 8,2 секунди. І при цьому витрата пального у міському режимі складає лише 8 літрів на 100 км.
А завдяки трьом режимам роботи двигуна Eco, Normal і Sport ви можете вибрати найкращий варіант для будь-якої ситуації. Зверніть увагу на концептуальний дизайн, повністю світлодіодна оптика, стильна хромована решітка радіатора, 19-дюймові легкосплавні диски та спортивний спойлер. Агресивно та вишукано. З зовнішнього вигляду переходимо в салон. Шкіра, панорамний дах з люком, електрорегулювання сидінь водія. Сидіння мають ідеальну геометрію, щоб ви могли довго насолоджуватись комфортною їздою, а взимку теплим салоном. І головне – безпека. CS55 Plus оснащений цілим рядом сучасних систем, інтелектуальним адаптивним круїз-контролем, системою попередження про вихід зі смуги руху та системою автоматичного гальмування з функцією розпізнавання пішоходів. Якщо ви готові до нового рівня подорожей, Changan CS55 Plus чекає на вас. Залишайтеся з нами, а для подробиць переходьте за посиланням в описі до відео і дізнайтесь більше. Крім того, ще поступово збільшується сума розрахунків бюджету з контрагентами перед завершенням року. Нагадаю, що у нас вже йде грудень, тобто залишається місяць до кінця року, і традиційно дуже велика кількість бюджетних компаній і взагалі того ж самого казначейства, воно розраховується зі своїми контрагентами з бізнесу. А саме вже бізнес частково на цю гривню, яку отримує від бюджетних організацій, він викуповує опять же валюту для того, щоб розрахуватися зі своїми по своїх імпортних контрактах. Це теж збільшує обсяги операцій на валютному ринку в цей період. Ну і додатково ще частково вплинуло все ж таки збільшення військового збору по доходах з депозитів з 1,5 до 5%. Чому? Тому що це, ну, будемо говорити так, не секрет, що дуже велика кількість людей, українців, вони періодично купують готівкову валюту, і у них постійно, будемо говорити, такий варіант, у них є два варіанти рішення, якщо по своїх заощадженнях, або класти гроші на депозит в гривні, або купувати валюту. Враховуючи ситуацію, яка зараз є, і враховуючи, що у нас зараз збільшили з 1 грудня цей військовий збір по депозитах, деякі люди психологічно до цього поки що не готові, і тому що це зменшує їх дохідну частину в кінцевому варіанті по депозитах, і вони вирішують для себе, що на кінець року давай я зараз куплю валюту готівкову, подивимося, що буде далі, тим більше то, що збільшився податок, а там будемо дивитися, що робити з цими грошима далі. Це теж в кінцевому варіанті впливає на ринок, і це теж в кінцевому варіанті підштовхує курс догори. Що буде з курсом далі?
Ну, як вже я казав, нагадаю, зараз офіційний курс на момент запису нашого ролику 41,6972, 41,6972 гривні за долар. І нагадаю вам, що в бюджеті на 2024 рік було закладено курс середній 40,7 гривень за долар по року і 42,1 гривень за долар на грудень місяць. Таким чином, це, підкреслюю, це безготівковий курс і це офіційний курс, який був, тобто все ж таки міжбанк і готівковий ринок від нього дещо відрізняється. Але в кінцевому варіанті, якщо подивитися на те, що зараз робить і Національний банк, і що роблять, в принципі, зараз і уряд, і Міністерство фінансів, то ми бачимо, що в кінцевому варіанті все ж таки своїми скоригованими діями, я думаю, що вони до цієї мети, тобто до 42,1 гривні за долар, офіційний курс, вони, якщо буде бажання, саме у Національного банку, вони до нього офіційний курс можуть і підвести. Чому? Тому що Національний банк зараз залишається фактично єдиним найбільшим гравцем на ринку по продажу долару, і відносно, коли він робить свої інтервенції, в залежності від того, по якому курсу він їх робить і які цінники виставляє, то це дуже суттєво впливає і на офіційний курс середній, який по формулі потім розраховується, і впливає взагалі на ситуацію на ринку, тобто і на укріплення гривні. Тобто це от таке гнучке курсоутворення, як це називає Національний банк, воно все ж таки йде під впливом саме якраз дій Національного банку. Тому зараз в них є всі можливості якраз вийти на ці 42,1 гривні за долар, а і не більше. Тобто зафіксувати приблизно той рівень курсу, який закладався в бюджет 2024 року. Чому в них є ці можливості? Тому що зараз от якраз перед вами динаміка міжнародних резервів, таблиця. Ви бачите по першій таблиці, ви бачите, що зараз на 1 листопада резерви становили 36,58 мільярди доларів, тобто вони дещо знизилися. Але на кінець року, за розрахунками уряду, Національного банку і Мінфіну, скоріше за все, наші ЗВР будуть в межах десь від 40 до 42 мільярдів доларів. За рахунок чого? За рахунок того, що в принципі в основному це міжнародна допомога. І зараз ви бачите по тих новинах, які кожен день у нас йдуть, то міжнародні наші партнери нас не підводять зараз і від МВФ, і Світового банку, і закінчуючи нашими європейськими партнерами і Сполученими Штатами, зараз ми їм отримуємо ці гроші. Таким чином, все ж таки, я бачу, що в принципі ця цифра, яку говорить уряд і Національний банк, на кінець року десь ЗВР в межах від 40 до 42 мільярдів доларів, це дійсно така, ну, будемо говорити так, дійсно робоча сума, скоріш за все, яка і буде.
Що ще цікаво, то що у нас є структура міжнародних резервів в розрізі інструментів. Це в нас такий теж табличка. І ви бачите, що в принципі в кінцевому варіанті оці 36,58 мільярдів доларів, вони дуже цікаво розподіляються. В цінних паперах там 29 мільярдів 441 мільйон доларів Сполучених Штатів в еквіваленті. І якщо подивитися далі по структурі, то ми бачимо, що от вже структуру міжнародних резервів у розрізі валют, то ми бачимо, що 32,505 мільярда доларів, тобто 89% від усіх резервів, це у нас резерви у доларах Сполучених Штатів. Таким чином, в принципі, Національний банк, він все ж таки, будемо говорити так, робить зараз ставку на долар. І в своїх резервах, і в своїй грошово-кредитній політиці, і в валютній політиці. Ну і якщо дивитися так об'єктивно, то з врахуванням того, що інфляційні процеси поки що вони набирають обертів, ви бачите, що дійсно інфляція зростає і ціни зростають, а НБУ у нас відповідає за цінову стабільність, то в значній мірі це залежить від стабільності курсу, тому що це впливає потім в кінцевому варіанті на всі імпортні товари і їх ціни в Україні. І я не думаю, щоб зараз Національний банк все ж таки наважився суттєво відхилятися від запланованого в бюджеті курсу 42,1 гривні за долар. Чому? Тому що це тоді буде бити в кінцевому варіанті по інфляційним показникам, які і так зростають, ну будемо говорити відверто, в значно більших обсягах, як цього бажалось би тому ж самому Національному банку і що було закладено в його попередніх прогнозах. Тому, якщо все ж таки ми відштовхуємося від того, що на кінець року вони вийдуть десь на 42,1 долара за долар, гривень за долар, це офіційний курс, то тоді на готівковому ринку котирування будуть в межах від 42 до 43 гривень за долар. Тому глобального обвалу ринку по гривні чи більш значної девальвації гривні я зараз не очікую. І, в принципі, я думаю, що кінець року у нас буде достатньо таким спокійним і стабільним. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем.
Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з 5 грудня по 11 грудня. Перше, ну, після значної кількості стресів на міжнародних ринках, ну, та ситуація, що зараз вже розв'язалася по Південній Кореї, та спроби там, яка була там перевороту, то світовий валютний ринок все ж таки візьме таку невеличку паузу, будемо говорити так, стабілізаційну паузу, щоб якось видихнути. Десь до 9-10 грудня максимум. Але після цього буде у нас черговий стрес у вигляді останнього в цьому році засідання ЄЦБ по процентних ставках. Я очікую, що буде їх зниження ще на 0,25% річних, не більше. І це призведе до ралі по парі євро-долару період з 10 по 12 грудня. Нагадаю, що засідання буде 12 грудня ЄЦБ. Це традиційний, будемо говорити так, стрес і ралі по парі євро-долар. Вони завжди виходять і в період, коли йдуть засідання ЄЦБ, і в період, коли і перед засіданнями Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Тобто це, будемо говорити так, робочий стрес і робоча реакція ринків на такий період таких засідань. Коридор по парі євро-долар на період з 5 по 11 грудня я прогнозую в межах від 1,042 до 1,06 долара за євро. То, що зараз відбувається на міжнародному ринку по парі євро-долар, ви зараз якраз бачите графік на момент запису нашого ролику, і ви бачите, що незважаючи на те, що у нас є якісь так великі такі стрибки, то якщо подивитися так об'єктивно саме вже на графік, то бачимо, що всі ці коливання, вони в період з 2 по 4 грудня були в межах достатньо вузького коридору від 1,046 до 1,054 долара за євро. Тобто це не критичне коливання, якщо дивитися на них саме з точки зору, будемо говорити так, динаміки поведінки пари євро-долар. Це не означає, що ми знову обійдемося без Національного банку по інтервенціях, саме вже на українському ринку для підтримки гривні. За моїми розрахунками, йому прийдеться на цьому тижні витратити від 690 до 840 мільйонів доларів для підтримання курсу гривні. І, в принципі, в кінцевому варіанті Національний банк залишиться основним продавцем валюти на нашому ринку. Ну, це вже об'єктивна така реальність. Майже всі військові дні і в період війни Національний банк залишався одним із ключових, ну майже основним, практично ключовим гравцем на валютному ринку. Тобто тут нічого не зміниться. Ключовими покупцями валюти на цей період у нас будуть держкомпанії, що забезпечують потреби військових, імпортери енергоносіїв, побутових товарів та енергообладнання, ну а продавцями Національний банк та експортери, які в основному експортери сільськогосподарської продукції. Тобто тут нічого не змінюється. Національний банк і експортери з одного боку, їх невелика кількість, але аграрії достатньо активно продають валюту. З іншого боку, я вже казав, хто буде основним покупцем валюти.
Враховуючи, що я вже свій прогноз озвучив по парі євро-долар від 1,042 до 1,06 долара за євро на період з 5 по 11 грудня, то тоді мій прогноз по курсу долара на міжбанку на цей період буде в коридорі десь в межах від 41,50 до 41,90 гривень. І тоді по євро через перерахунок пари євро-долар і курсу долара до гривні ми виходимо десь на коридор по євро в межах, це безготівкове євро, в межах від 43,24 до 44,42 гривень за євро на готівковому ринку. Ну, тут активність клієнтів по купівлі валюти, вона буде значно перевищувати, будемо говорити так, продаж клієнтами валюти в каси банків або з карток. Зараз якраз перед вами таблиця по фізичних особах за останні 30 днів по купівлі їми валюти і на картки і безготівкової валюти, і на готівковому ринку. І ви бачите, що з початку грудня опять знову, ну, будемо говорити так, знову йде збільшення попиту на валюту. І, наприклад, от в перші дні грудня купували от сальдо, тут це принципово тут сальдо, де це до 100 мільйонів доларів в кінцевому варіанті, ну, дещо менше, купувало населення валюти і готівкової, і безготівкової, а це теж впливає на ринок і на попит на валюту. Більшість обмінників фінкомпаній буде працювати по спреду в доларах, по долару в межах від 20 до 25 копійок і по євро від 20 до 30 копійок між купівлею і продажем курсів євро. Ну і в основному все ж таки обмінники будуть працювати у форматі з обороту, тому що вони в основному на ньому зараз і заробляють основні гроші. Долар. Коридор по готівковому долару буде в межах від 41,30 до 42,10 гривень. Це коридор і купівлі, і продажу цінників купівлі і продажу готівкового долара. А в обмінниках фінкомпанії він буде дещо вужчим, тобто від 41,40 до 42,05 гривень. Тобто деякі банки вже тестують рівень 42 гривні. І, в принципі, цих банків за останні 2-3 дня їх побільшало. Якщо раніше це був в основному один банк, то зараз вже 3-4 банки виставляють десь коригування в межах 42 гривень і навіть дещо більше. Що стосується євро, котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 43,35 до 44,60 гривень, а в пунктах обміну валюту фінкомпанії цей коридор буде від 43,50 до 44,55 гривень. Євро залишиться все рівно основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку, і ми повинні бути готові до кінцевому варіанті до того, що розкид котирувань по євро і по купівлі, і по продажу він буде максимальний, тому що, будемо говорити так, ризиковики і банків, і фінансові компанії, які торгують валюту, вони мають різні погляди на перспективи євро відносно долара і взагалі на перспективи євро на валютному ринку міжнародному і, відповідно, на гривневому, в гривні вже на українському ринку. Тому розкид котирувань буде великим, і я все ж таки вам раджу, якщо ви хочете купувати або продавати євро, то витратьте додаткових 5-10 хвилин і все ж таки пройдіться по 2, 3, 4 обмінниках, щоб підібрати для себе оптимальний курс. Або інший варіант – це використати мобільні застосунки, через які ви можете подивитися, який з обмінних пунктів в вашому районі або, наприклад, в вашому місті, вони дають найбільш актуальний і найбільш оптимальний для вас курс купівлі євро або його продажу. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайком, то що я вже вас просив. Підписуйтесь на наш канал Мінфін, якщо хтось ще не підписаний. Ставте питання в коментарях. Я обіцяю, що найбільш актуальні з питань, по яких ви поставили найбільше лайків, я буду потім озвучувати на них відповіді в наших роликах. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, все буде добре.